Вітаю! Продовжуємо. Ми спілкувалися з чатом G P T, і пам'ятаєте, він там сказав про скляний інтерфейс. Я потім пожартував, сказав, а потім подумає про скло інтерфейс. Це важливо, він запам'ятовує ті жарти, абревіатури, каламбури, ми побачимо це далі. Але я кажу, що ні, я хочу з нуля почати працювати з Gemini через A P I. І такі три кроки: десь зареєструватися, не знаю де, крок другий — щось встановити, і крок третій — створити перший скрипт. Яка ж була відповідь? Відповідь була така. Зареєструватися треба тут, слава Богу, посилання активне, ми туди підемо. А, крок другий — встановити бібліотеку, спробуємо. І крок третій — створити перший скрипт. Бонус, структура проєкту, ну і що там далі. Добре. Давайте спробуємо зробити перший крок. Google A I Studio, увійти під своїм Google аккаунтом і натиснути на Get A P I Key. Скопіювати ключ і зберегти його в env файлі або зміні середовища. Супер, давайте спробуємо. Та-дам! Угу. Упс. Я щось там погоджуюсь, я не хочу ніяких там, ну хіба що useful tips и. Ну, не хочу. Я приймаю, а tips и не хочу. Тут е, A P I Keys, Create A P I Key. Це нам рекомендували прийняти. Натискаємо. A P I Key генерується, я його потім витру, якщо він з'явиться у нас на екрані. Uh, use там бла-бла-бла, copy. І я тепер це вже маю. Ну супер, A P I Keys, Security я маю. Copy. Скопіював. Добре. Тепер у нас є, а, а, я під'єднався Василь Ай Коломієць, ну, під якимось своїм там а, імейлом. Що тут нам пишуть? Quickly test the Gemini Key. Curl, generate, generate, Gemini A P I мінус H. Ну, це як його запустити. Як запустити, ну і таке інше. Ну, наразі я бачу, що я мав якийсь project number, якийсь A P I key, який ви там бачили. Ну, на цьому все. Є project number, можливо, треба ним користуватися. І є якийсь A P I key. Нам про project number чомусь нічого там і не казав. Ну, але так чи інакше, ми за Google A P I Studio зареєструвалися, зайшовши зі своїм аккаунтом, і маємо тепер A P I Key. Для кожного проєкту для один ключ в мене є доступним. Добре, перший крок зробили. Другий крок.
Натисни A P I Key або створити ключ A P I, збережи його в env файлі в середовищі. Ну, нам, по-перше, треба створити якийсь там, як він казав, бонус трек, треба проєкт зробити, якусь теку і таке інше. Ну що ж, подивимось, яка там тека Gemini Project, env, main py і requirements text. Ну, добре, давайте ми прямо підемо на сюди і створимо тут прямо на робочому теці створити папку, назвемо її Gemini. Це я схрещую Gemini і Copilot. Gemico буде. Gemico, без ні, Gemico. Gemico. І тут в мене буде новий файл з назвою env, текстовий документ з порожнім ім'ям env. Env. Ну, добре. Я потім виріжу цю частину якось, а поки що я в цей env так, зберігаю, відкриваю в ноутпеді. І що я там маю зробити за на прохання Gemini? Я маю туди просто закинути цей файл. Да? Правильно? Ну, давайте подивимось. Скопіювати ключ і збережи його у змі... а, там-то або в змінній середовищі. Ось таким чином. Gemini A P I Key, ну, копіюємо, добре. Закидуємо контрол V. Тут твій ключ, тут мій ключ. Упс, я не скопіював. Я не скопіював. Супер. Але ж я копіював. Копія. І контрол V. Та-дам! Щось там таке. Зберігаємо. Закриваємо. Так, а, ну добре. Наступний крок. Скопіювали, зберегли. Безкоштовна квота триста тисяч токенів на добу. Кроки, крок другий, встановити бібліотеку. Ну тут написано так, а я буду, я працюю в скажіть мені, в Анаконді. Тому будемо інсталювати трохи відмінно від того, що нас просять. А, вибачте, на те натиснув. Я вже створив Geminco. Geminco. У мене є таке оточення, де тут стоїть просто Python три дванадцять, щоб не витрачати час. І тепер я відкриваю термінал. Почекаємо, поки воно прогрузиться, прозавантажиться. Conda. Conda, conda install. Давайте збільшу. Conda, Control-V, install Google. Оці два модулі. Маю надію, що це вийде, але ні, не вийде. Треба було вказати канал. У мене тільки канал дефолтний, і, відповідно, ну, не знайшлося. Не знайшлося. Тому давайте ми додамо канал. Канал називається Conda Forge. Якщо ви не знаєте, то запам'ятовуйте, користуйтесь. Це найбільш уживаний такий канал для найбільш уживаних бібліотек. Тепер, я думаю, все буде гарно. Ну, да, я працюю на Вінді, так що ви будете працювати на чомусь іншому, але це не заважає вам працювати з Анакондою. Ну, добре, поки там воно встановлюється, я переходжу ось сюди, в Home, ось мій Geminco, ось мої встановлені речі. Ну і бачимо, що серед встановлених речей в мене є тільки V S Coder. Ну і там ще щось таке, чим я буду користуватися. Тут в мене йде поки що інсталяція, йде. Немає надії. Що там? Обертаються коліщатка. Давайте глянемо, що в мене відбувається взагалі. Може, в мене ще щось я зайнятий. Яка тут в мене продуктивність? Ну. О! О! Ну, добре, а що я можу зробити? Добре. Встановлюю. Все зібралося, все встановилося. Крок другий є. Нагадаю, що ми робимо. Ми встановлюємо A P I для Gemini, щоб користуватися ним безоплатно, і створимо першу програму для підтвердження того, що ми цим користуємося, що в нас то вдалося. Поки завершується формування, давайте ми почитаємо, що ж нам там далі процитуємо, що нам пропонують. Одна бібліотека і друга бібліотека, вони там встановляться. Крок третій – створити перший скрипт. Слава Богу, я можу це скопіювати а, і можу змінити модель на таку або таку. Ну що, давайте ми зайдемо в нашу теку Gemico, там Geminco, там Gemico, ну неважливо. І я створю файл main, main Py. Я б навіть написав main py таким чином. І зайду в нього за допомогою простецького припростецького засобу Notepad. Слава Богу, він дозволяє нам підфарбовувати скопійовані python речі. Ну що, import os – це стандартна бібліотека. Оці дві речі ми створили, імпортували, тобто <clears throat> встановлюються зараз. Потім з цього файла ми підвантажимо ключ. Він має піти в змінні оточення. <clears throat> Так це працює. Потім на тимчасовий, проміжний, поки програма виконується, потім я із змінної оточення отримаю цей A P I і проініціалізую модель. До речі, можна буде поміняти <clears throat> на іншу, я тут зберегу інший варіант. І якусь отримаємо відповідь, яку ми потім в response у витягнемо цей текст і надрукуємо. Можливо, там в response і є JSON, можливо, там в response і є щось. Нам головне поки що навчитися цим користуватися. Додам ще один рядок, збережу. І пораду ось цю треба взяти, скопіювати. Друзяка, мені це скопіювати хочеться. Хочеться скопіювати. контрол-С. <clears throat> Вибачте за те, що я тут кашляю. Це таке життя. Так, модель на, модель на, на. Ось. Півтора флаш, півтора про. Ну, добре. Це такий мені коментар, щоб я просто знав, на що замінювати. Я зберіг. Ну, таким чином я в якомусь редакторі створив цю програмку, яку нам пропонують створити. Так, структура проєкту. Ми з цим скористувалися. Env requirements T X T. Вміст в env ми вже знаємо. Ну, requirements T X T в мене немає. Ну, нехай буде, щоб вже задобритися або, так би мовити, порадіти за, порадіти за нашого Copilot, який пропонує мені цей requirements T X T створити. В requirements T X T має бути моє модулі, які я використовую. А от, <clears throat> це я потім сам створю, зроблю. Добре, ми вже все зробили.
Нам пропонують запустити цю програму. А пропонують інакше логування токену, обробку помилок, шаблони запитів, про це ми поговоримо трохи пізніше, або навіть внутрішній голос для склоінтерфейсу. Бачите, мене так потихеньку тролить. Ну, направду, Copilot дуже вдало копіює мої настрої, твої настрої і підлаштовується під твій стиль спілкування. А, і мене це вражає, як класно він це робить. Взагалі, я хотів би опублікувати це декілька таких, можливо, відео під назвою «Розмова крізь скло». Це він, це його пропозиція. Ну, а я пишу йому, який ти гарнюня. Ну, і він там щось відповідає. А я кажу, та ні, давай створимо конкретну задачу. Конкретну задачу і спробую розв'язати буде в наступному відео. А зараз я б хотів впевнитись в тому, що в мене завершено, все вже встановлено, є. Запустити, запустити із нашого встановленого оточення V S Code. Так, це зайве закрити. І запустити ту коротеньку тестову програму, яка б нам відповідно, відповідно довела, що в нас все нормально в... спрацювало, і все завертілося і закрутилося. Можливо, я щось зробив не так. Якщо що, то після, після перерви якоїсь я поясню, що я змінив. Де мій робочий стол? А, ось він. На робочому столі в мене є Gemini. Ось воно, вибір теки. Відкривай. Так, я довіряю сам собі. Зараз він відкриється і спробуємо запустити цю тестову програму. Репозитарій не хочу. Ось мій main py. Виконуємо. Хвилиночку, хвилиночку, тут коліщатка не докрутилися. Це я загорну. Це я збільшую. І запускаємо. Я маю надію, що після того, як я запускаю цю програму, вона виконається, отримую на друк якусь відповідь, що таке smooth step у двох реченнях. І на цьому буде все, вуаля, у нас все запрацювало. Якщо ні, будемо розбиратися.
Не спрацювало. І будемо розбиратися. А на цьому все. Тоді, коли розберусь, розповім. Ну от, <clears throat> ми були розсталися на, ці, на цьому моментику, коли ми отримали помилку, що, відповідно, ви вичерпали ліміт вашої квоти, і сходіть ось сюди і подивіться. Ну, треба було одразу подивитися, бо я ж такий, але хотів, раптом це буде довго. Якщо ми натискаємо на цю штуку, ми вилітаємо на таку закладочку і бачимо, що у нас Gemini два з половиною Pro на безкоштовному, так би мовити, ящику або боксі, який ми отримали, взагалі немає, немає ніяких thousand per там, day, взагалі немає, порожньо. Тобто, а флеш є, а ще в нас є там півтора флеш, ну вже deprecated. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Copilot вводить у нас в оману випадково. Він пропонує нам користуватися Gemini один з половиною Flash, який є deprecated. Пропонує нам користуватися Gemini два з половиною Pro, якого немає в безоплатному аккаунті. Але е, ми бачимо сюди і бачимо, що в нас є ось такі інші речі. Наприклад, е, text to speech, це цікава можливість, і Gemini два з половиною Flash е, працює е, двісті п'ятдесят тисяч, не триста, але двісті п'ятдесят тисяч є. То ми копіюємо ось так. Давайте я скопіюю text to speech, щоб в мене був. Ну, Gemini два нуль Flash можна, але Gemini два нуль Pro, ну, немає, немає. Ось такі речі можна було б скопіювати. Ми будемо намагатися користуватися. Ну, хоча на два, на Gemini два нуль Flash в мене аж мільйон цих токенів. Ну, мене не, не цікавить така велика кількість на сьогодні. Я хочу ось Flash Lite або Flash. Тому я копіюю це, щоб було куди вставити. Ось сюди. Щоб я собі пам'ятав, що в мене є така річ для тексту в аудіо. Я без тебе знаю, ну але хай буде. А тут я пишу Gemini два з половиною Flash з великої літери. Ну, нехай буде з великої літери. Хоча, чесно кажучи, я вже пробував, працює із маленької. Flash. Намагаємося запустити наш код. Щось відбувається. У нас Unexpected model name format. <laughs> Правда полягає в тому, що з маленькою таки працює. <laughs> Хоча там написано з великою. Бачите, одна літера, а яка різниця? Ще раз дивимось. Тут модель Flash з великою, а писати треба з маленькою. Тут нас обманює вже документація <laughs> Gemini. Так чи інакше, врешті-решт, ми отримали результати. Smooth Step – це функція, яка перетворює вхідне значення від нуля до одного на вихідне, створюючи плавне S-подібне. Це взагалі визначення сігма-функцій з нейронних мереж. Не дуже було цікаво, принцип не дуже цікаво. Давай мені поясни, чому, давай так, що поясни, чому хуя теж непогане, але давайте, поки ми тут є Gemini, мене більш все цікавить. Чому мовна модель Gemini має таке ім'я? Хрін його знає. Я думаю, вам також це було. Ну, давайте тут виріжемо, контрол-X. Та йдите в дупу. Поясни. Це не вам. <laughs> Пояснив у двох реченнях. Так, чому мовна модель Gemini має таке ім'я. Це більш цікаво, чим про ту функцію smooth, спус. Ну, але він думає, що мені... Він знає, що мені це цікаво. Назва Gemini, близнюки, відсилає до сузір'я, символізуючи мультимодальність моделі та її здатність працювати із різними типами даних, текст, зображення, відео. Вона також нагадує про космічну програму Gemini, яка була значним кроком у технологіях, так само, як ця модель є проривом у штучному інтелекті. Супер! <coughs> Дякую за увагу. Ми це змогли. Дякую.